Ну, по-перше, не треба гуглити, наскільки це складно. У мене була ставка на економічний патріотизм, тому ми почали кожне третє мило відправляти в Superhumans.
Вітаю всіх на каналі HOROSHOP. Мене звати Ксенія. Разом зі мною Сергій Клейменов, засновник бренду української професійної косметики для чоловіків Free on Friday. Добрий день, Сергій. Дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Всім привіт, Ксенія, дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, як давно існує ваша компанія і як вам взагалі прийшла ідея працювати в такій цікавій ніші?
Ну, Free on Friday створився в ковідний дві тисячі двадцятий рік, один, напевно, з найкращих років для заснування нового бізнесу, але є, є як є. Ідея виникла ще раніше до того, тому що, ну, почав користуватись послугами барбершопів, стало цікаво, почав використовувати засоби, які там пропонували барбери, майстри. І з часом зрозумів, що немає, то в одному засобі немає одного, в іншому немає іншого, і немає такого, що мене влаштовувало або закривало всі потреби, або було просто зручно у користуванні. Ну і почав трохи накидувати собі ідеї, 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 і в двадцятому році е, так склалася ситуація, що я вирішив розпочати, створити е, бренд, зробити товар, який е, буде влаштовувати принаймні мої запити, тому що мені здавалося, що вони не, не поодинокі, це не тільки мої е, проблеми, це не тільки мої, мої болі. І так народився Free on Friday. Почали з е, розробки рецептури. Сам я не хімік, я гуманітарій, в мене не найкращі оцінки з хімії у школі, тому я звернувся до професійного хіміка-технолога, косметолога Юлії Гагаріної, з якою разом розробили рецептури всіх продуктів. У мене було Т З, я чітко розумів, що я хочу від кожного продукту, які властивості, який колір, який запах, яка консистенція. Тобто мені все було зрозуміло, їй потрібно було лише створити рецепт та технологічну карту для виробництва.
Скільки у вас було продуктів на момент запуску?
А взагалі в першому переліку було десять продуктів, які мали бути створені під брендом Free on Friday. А рецептури нам вдалося розробити для дев'яти продуктів, виготовити мені вдалося вісім.
Можете трішки розповісти про процес виробництва, які у нього є нюанси, і розповісти, як ви тестуєте продукцію?
Якби мене хтось попереджав, що таке займатися виробництвом до того, як я це почав, ну, я б, напевно, двічі подумав, тому що, ну, не маючи досвіду, це справді складно, це трохи інше, ніж все інше. Але це дуже цікаво і потрібно розібратися в багатьох речах: сировина, тара, Тестуємо на собі, на прихильних товаришах. Ну, так тестували на етапі розробки, звісно, в першу чергу на собі. Потім, коли мені ок, я даю, в мене ще було пару товаришів, які на довірі готові були потестувати на собі продукти, вони тестували, я отримував фідбек від них. Потім ми, я передавав це знайомим барберам, і вони в роботі тестували на клієнтах, особливо не наголошуючи, що це експериментальний продукт. Просто використовували, отримували зворотній зв'язок і таким чином проходило тестування. А вже після того є обов'язкове випробування, так би мовити, певна сертифікація продуктів, потрібно відправити зразки в лабораторію, вона їх тестує в різних умовах, як вони себе поводять під температурами, на алергії і так далі, і так далі, і дає висновок заключення, якому в нашому випадку підтверджує, що продукт відповідає нормам безпеки, не містить канцерогени, токсичні речовини, потужні алергени і може використовуватись людьми. Окремо, я знаю, що не всі виробники це роблять, але, знову ж таки, повертаючись до тари, оскільки її багато, і я брав її з різних місцях, де якусь купував тут, де якусь доводилось замовляти з Китаю, я окремо здавав кожну тару, кожну баночку, ну не кожну, а з партії одну баночку на випробування на мікробіологію для того, щоб перевірити, чи не містить вона вже нова тара в собі якихось бактерій. Ну, наприклад, ще це, знову ж таки, двадцятий рік, і отримати баночку з Уханю Китаю, ну, було трохи ризиковано, тому я її відправляв на, на дослідження, її перевіряли. Якщо просто є продукти, які чутливі до бактерій, якщо там в нечисту, умовно кажучи, баночку зафасувати пасту для волосся, то через рік можна її відкрити, а там клумба з різними рослинами, квітами, грибами і так далі. Тому важливо тестувати і тару. Це додатковий час, це додаткові кошти, але ну, мені важливо там на кожній баночці моє прізвище, тому мені якось важливо, щоб це людям а, не тільки заходило, а ще й було безпечно.
Ви розповіли про процес тестування ще до того моменту, як продукт був випущений. А взагалі, наскільки активно чоловіки залишають фідбек після покупки продукту? Бо всі ми знаємо, що дівчата, коли купують косметику, вони можуть там залишати відгуки, писати, робити свочі, макіяж і так далі. Наскільки е, чоловіки прихильні до цього? Чи подобається їм залишати відгуки?
Ні, Ксенія, чоловіки, на жаль, ні. Вони, а, вони, мені здається, навіть а, якась частина чоловіків купує косметику таємно під акаунтами дівчат на мейкапі або ще якось. Я навіть, власне, це спостерігав на ярмарках, на всі свої, на куражі, коли хлопець з дівчиною, і він проходить, він так дивиться на, на товар, але він зупинитись не може. Ну, він же з дівчиною, як він зараз собі буде косметику купувати. Тому і, а інколи бувають випадки, коли вони проходять, вона десь зупиняється, а він біжить назад, швиденько собі щось купує, ховає в кишеню і повертається до неї. Тому відгуки – це, ну, Напевно, якесь виключення. Небагато. Є ті, які дають, є ті, які діляться, але більшість, на жаль, зворотнього зв'язку, ну, виробнику ні. Барберу, напевно, майстру можуть ще давати. Ось там ти мені порадив таку, мені там сподобалось, не сподобалось. Але так, щоб в ефірі і десь публічно зі своїм ім'ям залишити відгук, ось я купив тут собі пудру, ще словом пудру для волосся, ну, це, напевно, якось поки що чоловіки не готові. Та є деякі продукти, які навіть дівчатам продаються на ярмарках, принаймні більше, ніж хлопцям. Наприклад, пудра, пудра для волосся, ну тому що дівчата, знають, їх не лякає слово пудра, в принципі, само по собі. Далі вони розуміють, що це за продукт, і далі вони на собі його попробували, їм заходить. Тому це пудра. Є дівчата дезодорант, він дуже унісекс, незважаючи на те, що він в чорній баночці, в нього дуже унісекс аромат. Тому в інстаграмі продажі дезодоранту більше дівчата, ніж чоловіки. Це прям постійний тренд.
Наскільки у вас взагалі конкурентна ніша? Чи багато виробників, які саме в Україні роблять чоловічу косметику?
Ну, стає більше, це приємно, хтось е, бачить в цьому перспективу і тому розпочинає і нові бренди, і нове виробництво запускає. Тому це приємно, але, чесно кажучи, я, ну, це моє особисте ставлення до українських виробників чоловічої косметики, я не сприймаю їх як конкурентів. У нас е, ще настільки великий ринок в Україні для українських виробників чоловічої косметики, що ми поки що не конкуренти. Є, є, є конкуренти нам, це, напевно, мас-маркет та ці два, три, шість в одному, так, щоб можна було і підлогу помити, там, і посуд, і тарганів потравити, і все в одному флакончику. Тому є мас-маркет, є відомі бренди іноземні, вони конкуренти, а ми між собою не конкуренти. І, ну, наприклад, таке саме ставлення у одного з також найвідоміших виробників чоловічої косметики «Борода», з яким ми не те, що поруч стоїмо на всіх ярмарках, ми навіть робимо спільні продукти під спіль, під колаборацію з, з нашими брендами, тому що, ну, вони в якійсь категорії сильніші, вони, наприклад, вміють робити мило. А я знаю, яке мило я хочу. Тому ми зробили з ними мило на мотузці. І це наш спільний продукт колаборації. Ми не конкуренти, ми не сприймаємо, ми ділимось з клієнтами, особливо експортними, там, де у нас щось пішло і є якісь досягнення. Тому це не конкуренти, а решта іноземні, напевно, та. Тут для мене визначення, хто як ставиться до виробництва, і від цього для мене якийсь поділ, це свідомий виробник чи несвідомий е, виробник. Ніша досить конкурентна вже, ну, принаймні була раніше. Зараз продажі в цій ніші дуже впали, всюди з зрозумілих обставин, але якщо там брати двадцять перший рік, то ніша дуже конкурентна.
Ну, взагалі дуже приємно чути, що український бізнес працює разом і розуміє, що ну, вони знаходяться, можна так сказати, пліч-опліч, і в них спільні цілі донести, не знаю, український продукт до українського користувача, щоб ще більше людей користувалися українським продуктом і щоб він ставав все більш популярнішим не тільки на українському ринку, а ще й за кордоном.
Ну, я вбачаю в цьому перспективу. Я ніколи не сприймаю, ну, наприклад, Бороду не сприймаю конкурента. Вони роблять класні речі, вони роблять по-своєму, у них свій маркетинг, у них свій споживач. Ми в деяких моментах дещо різні, в деяких моментах спільні, але ми не конкуренти зараз точно ні. Коли е, наші спільні обсяги дійдуть принаймні до половини іноземних, ну тоді ми можемо вже починати конкурувати е, між собою. А зараз нам вигідніше об'єднатися проти, якщо можна так сказати, не дуже коректно, але проти якогось іноземного конкурента або мас-маркету, працювати разом, створюючи якісь нові спільні е, продукти. І, і Friday виграє, і Борода виграє.
Ми трохи вже поговорили про виробництво, загалом про нішу, а розкажіть, будь ласка, які у вас зараз основні канали продажів?
Ну, модель змінилась, вона декілька разів змінювалась, і я не думаю, що це остаточна модель, тому що ми працюємо поки що не на стабільному ринку, багато зовнішніх чинників, які поки що визначають середовище, тому головне лишатись гнучкими. Починали ми від того, що ми бачили багато перспектив в співпраці з барберами і розглядали барбершопи і барберів як один з основних каналів продажів, залишаючи менше на кінцевого споживача, на роздріб типу мейкапу та інших майданчиків. Це не спрацювало, співпраця з барберами неефективна. Працюємо з барбершопами наразі здебільшого по професійній лінійці, те, що вони заробляють, купують собі, замовляють в роботу, те, що вони використовують не на продаж своїм клієнтам, а в роботу. Тому що на продаж тут є питання. У мене була ставка на економічний патріотизм, але змушений стверджувати, що його не існує, поки що принаймні не існує. Дуже малий відсоток барберів звертають увагу на то, де вироблено, ким вироблено і так далі. Навіть є такі відгуки, ну як я можу рекомендувати Free on Friday, це ж не круто, є ж Аперкат, є Дапердан, відоме ім'я, є Рузель, ну є багато відомих брендів, ну як я можу клієнту радити не крутий бренд? Тому є навіть таке, тому зважаючи на те, що ми трохи про, прорахувались з економічним патріотизмом і розраховували на більшу залученість і зацікавленість барберів, тому нам довелося змінити модель.
Трохи е, перенавантажити е, роздрібні прямі канали продажів, сайт, Інстаграм, роздрібні мережі, там мейкап, інші магазини, трохи почати працювати над експортним вектором.
А можемо ще поговорити трішки про офлайн? Ви сказали, що ви часто приймаєте участь у виставках, всі свої, кураж. А, можливо, ще якісь є канали офлайн, які для вас виявилися цікавими і ви, е, ну, заходили на ці канали?
Це нішеві торгові точки, де є наша аудиторія, яка схильна обирати і купувати там цей товар. Ну, тобто це, звісно, не мас-маркети, простори і все інше, не супермаркети, але парфюмерні бутіки, якісь бутіки з одягом, навіть вони продають краще, ніж деякі барбершопи. А так, ми спробували всі ярмарки офлайнові, які є, вони всі мають там для нас різну ефективність. І, в принципі, ми беремо участь в тих, які е, дають нам найкращі результати, ми беремо там участь е, постійно.
А яку, е, роль у вашому бізнесі відіграє інтернет-магазин?
Ну, мені хотілося, щоб він відігравав більшу. Ми тут е, багато накосячили по дорозі з, з моменту створення. Тому якби е, я раніше деякі речі розумів, то, напевно, сьогодні інтернет-магазин був би, ну, в рази ефективніший, ніж він зараз є. Ми е, почали взагалі з кастомного конструктора, я навіть не пам'ятаю, як він називався, Laravel чи щось таке, ну це було складно і мені, як не фахівцю, було неможливо самостійно динамічно змінювати сайт, сторінки, товар, тобто управляти цими речами на сайті. Потім нам потрібно було кудись швидко переїхати для того, щоб перезапуститись, знову зберігаючи дизайн, тому що для нас це важливо. Ми припустилися другої помилки і переїхали на Тільду. Тоді ще багато не усвідомлювали або, напевно, на жаль, не придавали значення деяким речам, тому знайшли найпростіше рішення і швиденько мігрували на Тільду. Коли в двадцять другому році зрозуміли, що припустилися помилки з Тільдою, з її походженням, почали шукати платформу, куди приїхати, ну і, власне, опинились на Хорошопі, знову ж таки, зберег, маючи можливість зберегти дизайн, отримали багато функціоналу нового, якого у нас не було, звісно, ані на ворожій попередній платформі, ані на першій, з якою починали. Якби я все це знав, то ми б, напевно, починали на такій платформі, як HOROSHOP, з самого початку і розвивалися б разом з нею. Я розумію, що HOROSHOP в двадцять четвертому і в двадцятому це різні платформи, але, ну, напевно, ми б разом прийшли до того, до того функціоналу, який там є сьогодні, і це було б і дешевше, ми б менше витратили на всі переїзди, передизайни і все. З точки зору продажів ми б десь закріпилися і вже мали б набагато краще сео, ніж маємо сьогодні.
Чи пам'ятаєте взагалі, як ви знайшли HOROSHOP?
Шукав платформи, ну, HOROSHOP неодноразово з'являвся в рекламі. Плюс є інші проєкти, крім косметики у мене, які е, теж мають інтернет-магазини, і вони не на Хорошопі, е, вони на, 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 на інших двох е, платформах, тому мені точно хотілося спробувати щось нове, е, для того, щоб, можливо, якщо це нове виявляється кращим, зручнішим, то шукати якусь оптимальнішу під мої потреби платформу. Ну і е, мені якось простіше пройшов з Хорошопом оцей онбордінг, коли мені допомогли з переїздом дизайну, з перенесенням, з налаштуванням. Я був готовий експортувати, імпортувати товару, це все було, ця вся інформація є, і це було нескладно. А ось перенесення дизайну, налаштування кнопочки, сторінки, статті, оце все, мені з цим дуже допомогли. Зробили це швидко, і я так думаю, що я вже не пам'ятаю, але здається, ну, за місяць я переїхав, а за два а, я вже відкрив двері. Все було налаштовано і можна було приймати клієнтів. Тобто це було досить швидко і з точки зору моїх витрат часу, тому що я не фахівець, мені складно інколи з налаштуваннями айтішними. Є багато речей, які можна налаштувати в кабінеті, але деякі речі, які потребують фахівців, то тут, звісно, багато залежить від підтримки і саппорту, як він працює. Тому, тому хорошоп.
А ви сказали, що тільки нещодавно почали запускати платну рекламу. А які канали для вас, не знаю, найбільш ефективні або найбільш цікаві зараз?
Це різні аудиторії з різними каналами. Наприклад, HOROSHOP, HOROSHOP працює з Google Shopping, з кампаніями в Google, і все, сайт є більше ніде не рекламується. Окремо є реклама в Instagram, Facebook, таргет там, це трохи інше, він там більш продуктовий, більш, ну, інший трохи за концепцією, за меседжами. А сайт – це шопінг, тому для мене було важливо зручне налаштування з мерчантом, для того, щоб товари попадали, оновлювалися і так далі.
Щодо соціальних мереж, ви сказали, що ви там запускаєте теж рекламу, а наскільки взагалі ви активно саме робите ес ем ем, ну, тобто пишете про свої засоби, розповідаєте про культуру чоловічого догляду, як то кажуть, і наскільки активно у вас там з'являються підписники, і чи є у вас там замовлення, саме через Інстаграм, наприклад?
Тут декілька відповідей, Ксенія. Ну, це наш другий біль після сайту, це соціальні мережі, тому що ми дуже класно почали їх вести в двадцятому-двадцять першому році. Ми зібрали класну активну аудиторію і, в принципі, і меседжі, і віжуал, у нас там все, все було красиво, нашій аудиторії все подобалось, вона збільшувалась. Навіть органічно вона збільшувалась, нам це все подобалось, там все було дуже класно.
У двадцять другому році все стало на паузу. Вести соцмережі не було настрою, не було ресурсу і, чесно кажучи, я не знаю, що можна було у двадцять другому році казати на сторінках Free on Friday. Соцмережі силь-, сильно просіли, там ну, нічого не відбувалось і вони якось підзамерзли. Тому ем, зараз ми перезапускаємо. Найближчим часом Інстаграм оновиться, оновиться його сторінка, оновиться хайлайтси, з'явиться новий контент вже трохи з іншим настроєм. Ми вже не ті, які були в двадцять першому році, і ми, і чоловіки українські, наші споживачі вже не ті. Маємо це усвідомлювати, тому маємо і по-іншому спілкуватись. Ну і, чесно кажучи, так спілкуватися, як раніше, вже не, ну, якось не хочеться. Тому ми оновлюємось, перезапускається Інстаграм після цієї тривалої паузи, він буде новий. Це перше. Стосовно реклами, таргету і продажів, це є, це було, тому що ми в двадцять третьому році запускали нові продукти. Ми якось для себе вирішили, що накопичувати ем, якісь гроші немає сенсу. Те, що могли, ми віддавали там, де це було потрібно. В першу чергу ми там забезпечували миючими засоби, засобами чоловіків там, де їм це було потрібно. Тому там ми не стільки грошима, тому що не було продажів, але дуже хотіли підтримати, тому брали там шампуні, гелі для душу, гелі для гоління і відправляли туди, де було спекотно і треба було е- митися. Дуже добре себе зарекомендував наш бальзам для бороди, але якщо його застосовувати не на бороду, тому його застосовували на шкіру. Він е- мав такі заспокоюючі, ну не те, щоб там заживлюючі, але заспокоюючі властивості він мав, тому це е, нашим захисникам сподобалось, і ми були раді, що їм це сподобалось. Коли ми придумали з Кирилом це мило на мотузці з бородою, е, ми зрозуміли, що ним зручно користуватися під час реабілітації, тому що воно завдяки мотузці висить на руці і воно не падає. І якщо є якісь проблеми з опорно-руховим апаратом, то, напевно, зручно, коли мило не випадає і коли воно поруч. Тому ми почали кожне третє мило відправляти в Superhumans, там, де проходять реабілітацію захисники. Тому це, це там, а гроші, які з'являлись у нас від продажів, ми вирішили, що ми краще витратимо все на запуск нових продуктів, тому що ну, або зараз ми це зробимо, або невідомо, що і як буде завтра, тому краще спробувати, ніж не спробувати. Тому ми запускали нові продукти. І, власне, таргет, який ми робили в соцмережах, ми робили про нові продукти. І дезодорант з'явився, мило з'явилось, нещодавно там гребінець для бороди з'явився. Тому в, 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 в Інстаграмі, в Фейсбуці ми використовуємо більш продуктовий таргет, маємо аудиторії, оновлюємо їх відповідно до запитів аудиторії і користуємось там рекламою конкретних продуктів на конкретній аудиторії, на відміну від сайту, який рекламується широко.
Ну, по-перше, хочу вам подякувати за небайдужість, тому що це дуже приємно чути, коли український бізнес допомагає тим, чим може, навіть якщо в нього немає можливості допомагати грошима, він допомагає своєю продукцією і розробляє навіть такі продукти, які будуть корисні зараз у наші, ну, дуже важкі часи.
Це, ви, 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 вибачте, додам, чесно кажучи, ми спочатку розробили, а потім, коли е, моя копірайтерка писала, писала текст, вона каже: Сергій, слухай, ну, просто як ідея, подумай, здається, це зручно. І я в той же день написав Superhuman, скажу, слухайте, дивіться, ми придумали таку штуку, і нам порадили, що це наче зручно. Вони кажуть, ну надсилайте, будемо пробувати. Потім відправили, вони сказали, ну, начебто хлопцям подобається. Ну, ми тоді одразу з Бородою домовились, що давай, хай кожен третій йде, якщо заходить, хай буде і там.
Це класна ініціатива. Розкажіть трошки, чи продаєте ви десь за межами України?
Це один з векторів, на який ми націлились, в тому числі завдяки постійному, ну, так би мовити, пресінгу зі сторони Хорошопу.
<laughs>
Ну, я, я бачу, що Хорошоп в цю сторону топить, я бачу, що він бачить там, бачить там перспективу, вже є успішні кейси, якими постійно ділиться, тому ну, ми не могли не звернути увагу на кількість цих меседжів в розсилці, тому так, ми спробували, це дійсно зручно. Перекласти сайт, ну, англомовний сайт у нас був, він був у нас одразу з самого початку, у нас було три мовні версії, в двадцять другому стало дві, і англійська у нас була. Тобто, коли ми приїжджали на HOROSHOP, англійська версія була, просто вона була не налаштована. То коли дійшли руки, ми налаштували англійську версію, потім нас завалили успішними кейсами з Польщі, і е, ми вирішили, чому ні, і ми зробили і польську версію. Це зручно, насправді на Хорошопі це зручно, можна перекласти сайт, ну, з мого досвіду, якщо прям не супер напружуватись, то за тиждень можна зробити, ну, зважаючи на кількість тексту на сайті, але якщо брати нашу кількість букв на сайті, то за тиждень ми, в принципі, випустили польську версію, виключно з використанням штучного інтелекту і перекладачів. Тобто люди не перекладали на польський, люди тільки потім почитали на польському і сказали мені, ну, чотири, чотири з плюсом, а якщо не докопуватись, то а, читається по-польськи нормально.
Ніби норм.
Тому, в принципі, мені здається, це круто, тому що за тиждень можна зробити іншу мовну версію, можна одразу отримати на неї фід, і можна далі вже почати з цим фідом працювати в Гуглі, вже е, з шопінгом іншої країни. Але є е, дрібнооптові, якщо можна так сказати, продажі на експорт. Є постійний клієнт в Ізраїлі, барбершоп, який ну, досить успішно, і якби не складності доставки Укрпошти і все, що там у них відбувається на відділенні, коли ти хочеш відправити посилку, то було б, напевно, експорт був би ще ефективнішим. Продаємо на Амазоні, але там це не такий брендовий бізнес, там це, це продуктовий бізнес. Там трохи інша модель для того, щоб продавати на Амазоні, ну, брендом дорого і складно, але якщо зайти через продукт, в принципі, досить підйомні витрати на створення лістингів, на продажі, на логістику, на все. Тому ми обрали декілька продуктів, які ми просто потрапили в менш конкурентні ніші і маємо там продажі. Це не суперпрофіт, але принаймні він є. Вони вже там продукти понабирали відгуків, вони вже продаються, і це дозволяє прибуток, отриманий з продажів одного продукту, інвестувати в інший продукт і просто таким чином розширювати.
Е, окрім напрямку, ну, як ви сказали, вектор міжнародних продажів у вас є, які у вас е, є ще плани на майбутнє?
Є декілька продуктів, які дуже хочеться зробити, тому що я бачу, що вони спрацюють, бачу в них перспективу, тому для себе розширення бачимо в асортименті і бачимо, що це нам дозволяє трохи розширювати аудиторію.
Е, хочу побажати вам, щоб ваші ідеї, <laughs> ваші, ваші плани втілилися у життя якнайшвидше, і все, що ви запланували, все можна було реалізувати.
Дякую.
А, хочу також подякувати дуже за класну е, розмову, за те, що розповіли про свій бренд і про те, е, як ви розвиваєтеся і як розвивається взагалі ніша чоловічої косметики в Україні. І наостанок дуже хочу попросити вас дати якусь пораду тим, хто зараз планує відкривати е, свій бізнес або своє виробництво в Україні.
Ну, по-перше, не треба гуглити, наскільки це складно, бо є, бо є висока, а, висока ймовірність, що а, обламаєтеся або а, злякаєтесь.
<laughs>
Не треба, якщо вирішили, треба стрибати. А, легко не буде точно, а, але точно буде цікаво, якщо вірити в, в продукт, а, в споживача, то треба пробувати. Не треба ускладнювати е, багато речей, треба просто наважитись і почати робити. Все точно вийде. Якщо робити це відверто, робити це натхненно, все точно вийде. Тому, але не треба радитися з друзями, а наскільки це складно. Точно не треба радитися з тим, хто вже займається чимось схожим, хто зможе навалити кількість проблем і розказати, наскільки все це складно і які можуть чекати несподіванки. Все одно все буде інакше, все одно буде місцями складніше, ніж навіть казали, але треба наважуватися робити.